Подивіться, діти, яка чудова гусениця сьогодні завітала до нас у гості. Сьогодні, йдучи до дитячого садочка, я на порозі побачила ось таку чудову гусеницю і вирішила її показати вам. Дивіться, я поклала яблуко, а гусениця почала його досліджувати, розглядати. Чи сподобається нашій гусениці ось таке яблуко червоне? Мабуть, ні, бо вона пішла далі. Вона його продовжує досліджувати, голівкою своєю щось шукати. Дивіться, які в неї там є ніжки і як вона пересувається чудово. Ми вже навіть забули, коли ми так спостерігали за гусеничками. Може, ви, діти, спостерігали? Може, у вас є краща гусениця? Моя гусениця, яку я знайшла, ось така. Яблуко наше їй не сподобалося. Я вам зараз трошки приближу, щоб ви подивилися, скільки багато ніжок у неї там. Голівка там така є. І хвостичок ззаді. І вона завмерла, коли почула, що я тронула листочок паперу, на якому вона лежить. Бачите? А ось вона зовсім згорнулася в клубочок, бо злякалася, що я до неї дотронулася.